Всім привіт! Ви на моєму каналі Марі та Хрестики. Мене звати Маріна. І сьогодні двадцять сьоме березня, а це говорить про те, що перший день виставки. Так як я проживаю в місті Київ, тож пропоную піти разом зі мною.
Виставка проходить три дні двадцять сьомого, двадцять восьмого лютого та першого березня в Міжнародному виставковому центрі метро Лівобережна. По дорозі до нашого сектору ми можемо зустріти майстринь, які пропонують свій товар. Звісно, його можна придбати. Зранку було майстринь небагато, але ж як ми поверталися додому, то їх стало трохи більше. Виставка працює з десятої години до дев'ятнадцятої нуль нуль двадцять сьомого та двадцять восьмого лютого, а першого березня з десятої години до вісімнадцятої нуль нуль. Квиток коштує вісімдесят гривень, але є і безкоштовні квитки за промокодом. Але при вході нас зустріло перше розчарування. Гардеробна не працювала для відвідувачів, лише для учасників самої виставки, тож ми ходили у верхньому одязі. При вході вас зустрічає банер, де можна зробити спільне або самостійне фото. Також поруч проходила еко-виставка, але чомусь вони розпочали трохи пізніше, ніж о десятій нуль нуль.
Торгівельна марка Міледі ось нас зустрічає. Змінюють експозиції, ще налаштовують. Перші покупці обирають. Подивіться, яка краса. Я минулого разу теж тут захоплювалася, роздивлялася.
Наступна компанія Crystal Art і Чарівна мить. Я так розумію, це два, дві торгівельні марки. Давайте подивимося. Я, до речі, з ними не знайома. Але дивіться, які гарні в них роботи є. Схожі і на Dimensions, як на мене, і на Lucas чимсь. Дуже гарно. І минулого разу були теж представлені такі гарні брошки. Ну, хто що може їх оформлювати. Можливо, тут щось і додалося, бо я не пам'ятаю, які були. Але я впевнена, що тут щось є новеньке. Для поціновувачів бісера, який є великий бісер, арт-бісер. Е, можна, тут, я так розумію, ось для плетіння, ну і для вишивки, звісно. Подивіться, який гарний вибір. Шкода, що ниточок я ще не зустріла такий вибір та тканини. Дуже гарно. Головний партнер виставки Архібіс, як завжди, дівчинка сидить, вишиває новинку, це такі маки. І ось їхні роботи. Піони, від яких я в захваті завжди на них дивлюсь. Ось жоржини. Це їх вишиває Люба на шопері, Бісер Сторі відшила, дуже гарно.
А це з іншої сторони е, знаходяться такі гарні, дивіться, шопери, які відшиваються, сумочки, дивіться, які пухнасті, я такі полюбляю. І браслети, заготівки, різноманітні он, дерев'яні іграшки теж можна придбати. Набори і пасхальна тематика, рушнички, п'яльця, навіть станочки є. Напевно, це схоже, а не, це не арабеска. Думала, що це арабеска. Це якийсь інший виробник станочків. Ліска, рамки дерев'яні, органайзери для бісеру. Можна придбати таку, таку красу. Наборчики. Телеартіс. Їх на виставці немає, але Архібіс представила їхні деякі роботи. І Мурчине рукоділля. Вони завжди займають цей стенд. Dimensions являються представниками. Наборчики, лупи і купа чудових ножиць. Ой, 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 ой. І купа чудових ножиць. Але я собі е, пригледіла інший набір, покажу пізніше. Представлені набори Тея Гуверньор. Ну, ціни у Тея такі недешеві. Недешеві ціни. Дозволити собі такий набір не кожен зможе. Не вишивала, не можу сказати і порадити, що там. Dimensions наборчики, Mill Hill. Теж ніколи не вишивала, і якось душа до них і не лежить.
Всі готуються до Великодня, і торгівельна марка В Д В теж не відстає. Дивіться, яку красу, яку красу вони вже приготували для покупців. До речі, минулого разу вони були в іншому місці, і я придбала ось тих, тихо, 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 тихо ведмедиків, але ще не відшивала. Гарний наборчик. Потім у мене є ще з гранатом набір. Теж треба його повишивати. А це, я так розумію, ось їхні новинки. Зайчик, гусочка, ще один зайчик. Це ті, що висіли ось на їхньому дереві, так би мовити, фотозоні. Ось так. А це величезні роботи, вишиті бисером від Олександри Токарєвої. У неї завжди дуже великий формат вишивки бісером. Я б, напевно, колись би щось би в них і відшила. Дивіться, яка, яка краса, але я розумію, що це дуже складно. Дивіться, як гарно виглядають роботи. Чудові роботи. Набори можна придбати. Ой, ця ікона, ось ця, ось ця, була минулого разу. Вона мені так сподобалася, дуже гарно. Ой, Париж. Не бачить мій чоловік, він дуже полюбляє <laughs> цю тему. Вовки, дуже гарно. Подивіться на цього павича, який він гарний. Яскравий, червоний, супер. Також вони мають каталог, де можна переглянути всі їхні роботи. А ось ку ар-код, контактні дані. Кому зацікавило, можете зв'язуватись. Катерина Олійник. Це, напевно, молодий виробник схем та наборів для вишивки. Ось має таку тематику різну, дивіться. Я не бачила, вперше бачу ці наборчики.
Ось так. А це чарівна країна. Дивіться, що мені сподобалось. Ось ці наборчики. Я, я б влюбилася в них. Дивіться, чарівна мить підготувала новинки, такі будиночки. За будиночками коктейлі, вино, шампанське, віскі. Ай, прикольно як. І овочі та фрукти і ягоди. Ну і, звісно, всі готува-, готуються до Великдня і великодня тематика. А ось дивіться, торгівельна марка, до речі, Q Crafts. У них такі роботи дуже гарні, акварельні виглядають. Ось, наприклад, відшив. Ну, виглядають дуже гарно. Я б щось би навіть і відшила, якийсь наборчик. Треба уважніше придивитись. Наталія Шаменко. Ось у неї представлені такі набори. Завжди в них є колекція наперстків. Ось. Торгівельна марка Фрузелок, вироби на дереві, вишивка по дерев'яним заготовкам. Торгівельна марка Фантазія.
Дерев'яні заготівки. Хотіла подивитись для ножиць, щоб там ножички тримались, підставочка, але там не дуже глибокий виріз, щоб вони міцно тримались. Можливо, ще щось знайду. Дивіться, які скриньки гарні. Майстер-клас про експорт.
Україні призначені? Все залежить від країни в середньому двадцять-тридцять відсотків.
Катя принесла такі ляльки, це вона робить своїми руками. Кать, дуже гарна.
А наша Люба виготовляє ось такі магніти власноруч.
Палітра прикрас, дивіться, які в них гарні картини. Ну, напевно, то не вишито, а тут вироби з каміння. Ой, гарно. Я помилилась. Це вишито нитками. Дивіться, яка краса. Дуже гарно. Ці роботи вишиті на руках в два проколи нитками ді ем сі. Ось ця Мадонна вишита за рік і два місяці, так? А ось ці квіти вишиті за вісім місяців Golden Kite. Боже, як гарно. Дуже гарно. А це вироби такі зроблені з мила. Подивіться на цю красу, які букети. Як можна використовувати це в повсякденному житті? Я б не наважилася <laughs> мити такою красою руки. Подивіться на цю вишивку. Бачу, до речі, вперше. Я не знаю, як називається ця техніка вишивки, але це ниточки. Це все вишито нитками.
Так, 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 я тут, я тут, добрий день.
Добрий день. А підкажіть, будь ласка, що це у вас за техніка така?
Так, техніка, і тобі теж це людині майже зараз є, але, ну, залишились бабушки, мами там на дачах, ще десь.
Вишивка, мам. Це вишивка машинкою.
Так що, видишь, сумочки генеральское сукно, щоб ти знала, генеральское сукно. Моль не жрет, ничего с ней не делается. Да ты что? Да. Да, шкатулочки тоже. Ганна Собачка Шоста, Сон- Соня Делоне, э, Любовь Попова, Жан-Габриэль Домек.
Це в нас Людмила Гончарук вишиває на швейній машинці.
Это коллаборация вместе с, э, еще с одной майстриней. Я вышиваю, а она уже бисером.
Це взагалі.
Ну, картину и, и хустки, это хустки за своими вышивками. То есть я сначала вышила, фотографию.
Не знаю, хто це вишивав, чий виробник, але представлено на стенді Мурчине рукоділля ось така трояндочка.
А по традиції ми з дівчатами після виставки завжди проводимо час разом. Ділимося враженнями, ділимося покупками, смачно обідаємо і прямуємо додому до своїх рідних та монтувати відео для вас. Ну що, любі, я вже вдома і можу поділитися з вами своїми враженнями стосовно виставки. По-перше, як на мене, то кожного року все, що стосується вишивки, його чомусь менше і менше. Стендів все представлено менше, вибору стає все менше. Можливо, це пов'язано з порою року весною. Осіння виставка завжди краща і, можливо, буде більше різноманіття. Але в цей раз стендів було дуже мало. Я не зустріла стендів з нитками, з тканиною. Ось, наприклад, щоб купити на метраж. Не зустріла, не бачила там ниток, щоб я могла обрати, які собі потрібно, навіть не бачила ниток ді ем сі. Можливо, я погано дивилася. Якщо ви там були, то напишіть мені і виправте мене. Що особисто я собі придбала? А нічого. <laughs> Уявляєте, з рукодільного взагалі нічого. Але мені подарували дівчата ось такий набір від компанії ве де ве. Будемо виготовляти цих гарних гусей.
Хлопчика і дівчинку і вішати на ялинку. Або просто наповнювати свій рукодільний куточок. А я собі придбала парфуми на пробу, до речі, поки мені якість подобається. І все. Ми провели гарно час з дівчатами, зустрілися, але я не знаю. Перші, можливо, це пов'язано з тим, що ти на виставці не перший раз вже, вже. І коли ти був вперше там, от я пам'ятаю свою першу виставку, це що було до війни, до карантину, напевно. А ні, мабуть, під час вже карантину. І я така була захоплена, я так ходила з такими відкритими очима. Мені так все було цікаво, я прийшла додому така натхненна. А зараз в мене такого відчуття взагалі немає. <laughs> Не знаю. Напевно, я все це вже бачила просто. І нового нічого не відбувається. Можливо, я помиляюсь. Але виставка – це змога зустрітися разом з друзями по рукоділлю, завести нові знайомства і отримати все ж таки емоції від спілкування і подивитися очима на красу. Ну, а якщо ви були на виставці, пишіть ваші враження, буде дуже цікаво послухати вашу думку. І дякую вам за перегляди, залишайте свій коментар, не забувайте про вподобайку і до нових зустрічей на моєму каналі.